Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Ось сьогодні вирішила тут, як пам'ятаєте, в мене тут були підсніжники. Вирішила викопати підсніжники, щоб розсадити їх. Як зацепилася, викорчувала, тут був пеньок від винограда. І я вам скажу, що не дуже я із ними мучилася, викорчувала. А тут у мене ось такі волошки, може хто побачить по цьому зрозуміє. Такі синенькі. Ну, вони так розростаються, вони мені тут не треба. І оце вже таке клубло, кубло розрослося, то я вже ось і нарциси повикопувала, але мені здається, це в мене простяки. Але побачу, трохи розсаджу, то буде видно. О, і оце тут, воно, дивіться, скільки накопала, ще не все, ще тут треба докопати. Так що не планувала. І бачите, яку роботу, і не, не знаю, може сьогодні, може ще завтра, мабуть, повикопую тюльпани і все тут. І вже це безвременник. Ось один я, до речі, знімала якось відео і говорила, що це тюльпани, вони самі перші вилізли. А це, виявляється, безвременник. Треба теж його розсадити, розділити. Він весною не цвіте, цвіте вже восени. Тому попробую, мабуть, не знаю, сьогодні, завтра, ну, мабуть, це зроблю. Друзі, на, на силу викорчувала. Виноград легше було викорчувати, і то, мені здається, що там ще в глибині залишились коріння, хоч би не лізло, щоб потім опять не прийшлося його викорчувати, бо щось посадиш і потім опять викопувати, пересаджувати не хочеться. Ну, хоча час від часу я тут більше всього таке тюльпани, нарциси, крокуси, подсніжники. Буду садити, то його час від часу все одно треба перекопувати. Надіюсь, що в цьому році дасть щось чомусь росте, там буде видно. Буду викопувати все. У нас ще тут така проблемка, ось доріжка йде. І чи дощом намиває, чи що вся земля на цю сторону перетікає. Тому зараз викорчую все. Землю туди підгорну, трохи під край. І якщо буде щось лишнє, то згорну на, на ту сторону, щоб воно трошки всядеться і щоб не пере, на, дор, на доріжку. І оце в мене очіток. Може, воно десь і гарно, але мені тут не подобається. Воно заполонює все і мені не подобається. А ось я знайшла клад. Картоф... Картофельник. Вчора дала Нюсі, жарила, вона його зарила, я її откопала. Друзі, дивіться, які брили.
Ось ще повикопувала. Це, здається, все від минулих господарів. Ну, ці це я садила, безвременник я садила. А це, мені здається, нарциси і не цвіли, це, мабуть, прості. А помід... е, ці тюльпани, по-моєму, ранні червоні. Трошки посаджу, а то, мабуть, особливо нарциси, мабуть, викину. Ну, от, друзі, на дворі вже темніє, а я тільки закінчила свою клумбу. Посадила крокуси, жовті, бускові. Це підсніжники ті, що з серединкою повною. Це підсніжники ті прообичні. Це іріси. І так аж до краю. Тут посадила безвременник, тут трошки пару, два тюльпана посадила. Це безвременник, далі також тюльпани і там трошки нарцисів. Це все іріси і підсніжники. Тут лишила місце. В мене є гарні кручені паничі, хочу тут висадити, тому що потім не, не виковирювати луковичні, то я і треба буде понамічати, щоб потім, може, поміж рядочками щось насадити, чи астру, чи що. Сьогодні такий день вийшов. Зранку стала без настрою, погода погана, не хотілося нічого взагалі робити. Але поприбирала в хаті, там з розсадою трохи позаймалася, вийшла на двір і зацепилася за це, вирішила, бачите, і зробила. Сама не очікувала. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Пока.